Доброго дня.
Добрий день. Як ви себе почуваєте?
Ну, вже краще, набагато краще.
Показуйте руку. Угу.
Вже можу працювати.
Сергій вже може тримати гантелі вагою півтора кілограма. Ще кілька тижнів тому йому було важко згибати пальці. Це фото з побратимами зробили за три години до обстрілу, в результаті якого чоловік отримав поранення. Це сталося двадцять сьомого березня під час евакуації.
Кровь шла, турникет наложил, это все, что кровь. Со мной еще один хлопец, он тоже, э, получается, в ногу тоже два осколка. И мы двое трошки ковыляли, а третий, он э, был раненый в глаз у него трошки, но на ногах. Он пошел вперед, я его отпустил, говорит, хоть и до эвакуации было, с нами ты, может, не даешь. Ну, а наоборот получилось, что пропал без вести.
Чоловік отримав осколкові поранення лівої руки та ноги.
Це уламок, который достали с руки, перебил кости э, мизинца, это открытый перелом. В Запорожье его достали. Це таке, трошки подржавел уже. Ну, в ноге трошки меньше уламок. А може, когда-то и в мину и назад верну.
Одразу після поранення чоловіку зробили операцію. Далі на нього чекала реабілітація вдома. Займався самостійно, і результати були невтішні. Нині Сергієм займаються досвідчені фахівці.
Після поранення мені дали місяць на реабілітацію, отпуск реабілітаційний. Ну, так, дома сам що робив, то і міг. Когда попал сюда, пошло совсем другое. За месяц той, что реабилитации, что сам себе, фактически улучшений никаких не было. Рука не сжималась, водить тяжело было за маш- машину, одеваться тяжело. Тут уже рука, вот, бачите, сжимается, держится крепко.
Процес відновлення йде. Це тішить не тільки Сергія, а й фізичних терапевтів. Чоловік вже і сідає за кермо, і допомагає батькам.
Я працювала як на рівні з м'язами, з кістками, так і на рівні його активності, щоб він був самостійний. Коли він почав вже там через ліву сторону вдівати футболку, себе обслуговувати, він зрозумів, що він може бути корисним своїй мамі, яка знаходиться в лежачому положенні, він її доглядає, тобто він почав брати на себе якусь таку увагу, приділяти увагу своїм рідним.
Захисник планує повернутися до побратимів вже найближчим часом. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.